Є автобіографія є. Два рекомендаційних листа маємо. І мотиваційний лист тут такий у вигляді даже перспективного плану. Чого людина, мотиваційний лист, а чого людина йде на цю посаду. Згідно переліку, всі документи надані. Так, другий претендент Катерленко. Автобіографію маємо. Заява є. Мотиваційний лист маємо. Диплом. Один про педучилище закінчив. І інший диплом про закінчення Національної юридичної академії Харківської. Трудова книжка. Паспорти. Рекомендаційних листа. Два. Маємо.
А де сам претендент?
Але не обов'язково, що ні?
Не обов'язково? Диплом
Претенденти потім, коли будуть виникати запитання на слідуюче вже засідання комісії.
Ага.
І подані документи, заява на участь у конкурсі від Ляпунова Миколи Миколайовича. Заява є. Паспорт, диплом про закінчення Харківської державної академії культури за спеціальністю менеджмент організації. Мотиваційний лист маємо, автобіографію маємо і два рекомендаційних листи. Які запитання?
Це, це ви, да?
Тобто, згідно переліку, вказаному в статті двадцять першій Закону про культуру, всі документи надані претендентами
Скажіть, будь ласка, яка має бути освіта на цю посаду?
вища.
Ну, культурна чи
Вища юридична чи вища, вище щось ближче до культури?
культурна.
Просто вказується вища освіта.
М.
Закон.
І стаж роботи на керівній посаді не менше як три роки.
В закладах культури не менше трьох років. Ставлю на голосування. Чи приймає, ви як будемо голосувати за всіх трьох чи по кожному окремо? Про допуск до участі у конкурсі.
За всіх трьох. За
Всіх трьох,
Всіх разом?
всіх трьох.
да.
Пакетом? Ставлю на голосування. Ставиться на голосування питання про допуск трьох претендентів Катерленка, Сафонова і Ляпунова на участь у конкурсі. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Років. Друге питання. Ми маємо право, згідно статті двадцять першої пункт чотири, маємо право, я вам зачитаю зараз. Так. Конкурсна, е, пункт одинадцятий. Конкурсна комісія приймає рішення про визначення переможця конкурсу шляхом голосування та оприлюднює на офіційному веб-сайті органу управління або в інший спосіб. Спосіб голосування визначається рішенням конкурсної комісії. Я хочу, щоб ми визначились, якщо ми оберемо закрите голосування, тому що то в такому випадку нам потрібно буде підготуватись, друкувати бюлетені. Якщо відкрите, то давайте залишаємо.
На мою думку, тайне.
Що?
Тайне голосування.
Щоб зменшити впливи якихось, так, я думаю, теж моя думка, що краще було б, але це моя особиста думка, провести закрите голосування. Тобто ми друкуємо бюлетені, вносимо кандидатури, так, три кандидатури і ще одну графу проти всіх, наприклад. І таким чином голосуємо, потім скриньки і все.
Давайте так. Угу.
Ставиться, ну, ставиться на голосування питання про прийняття способу голосування. Хто за те, щоб голосувати відкрито? Хто за? Один. Хто проти? Утримався? Прийнято. Ну, відповідно, друге не будемо ставити. Значить, прийняли рішення голосувати закритим голосуванням. Відповідно, секретар нам підготує ці всі документи, які потрібно буде. І все. Які ще питання? Все. Засідання закрите. Про слідуюче засідання повідомимо.
Значить, будуть всі кандидати, розкажуть, що вони.
Так, на слідуючому засіданні кожен кандидат розповідає про свій перспективний план на рік, на п'ять років, своє бачення розкриваємо. Ми вислуховуємо і задаємо запитання, якщо потрібно, і голосуємо.
І голосуємо.
А через скільки днів?
Все зрозуміло. Я не знаю. Орган управління призначає день цього засідання, другого засідання конкурсної комісії.
О.
Повідомимо всіх. Мало бути оголошення на сайті адміністрації, але в зв'язку з тим, що він не працює, то ми вже так в усному порядку, кого бачив, по телефонах повідомляли про сьогоднішнє засідання.
Я зараз через п'ять минут.
Надіюсь, що вони вже працюють і ми зробимо оголошення в засобах масової інформації і зателефонуємо тому подібне. Все, дякую.
Все понятно. Спасибо.